Розшуку, чи підлягає якомусь перевірці.
Чого тут? Та, скільки ви причин для зупинок знаєте? Скільки ви причин для зупинок знаєте?
Я всі знаю причини.
А, всі.
Да.
Які всі?
Ви зупинили?
Які положено.
От ви тільки знаєте свої.
Да.
Якісь, да?
Ви зупин... Да.
А ви свої знаєте?
Я свої знаю. Я ж вам поясню. тридцять п'ята стаття, пункт третій.
Ви присягу приймали, кому ви присягали?
Що?
Народ України присягав.
Присягали кому?
Що це за... Ви мене провокуєте на якісь дії
Не
Я не
чи що? На якісь
провокуємо.
провокую, я вас запитую.
висловлювання. Ну до чого тут? Кому присягали, кому не присягали?
У нас йдеться якась бесіда, чи уже допит, чи допит у нас?
Ви виконуєте, будь ласка. Що? Ну, бесіда, я не розумію, просто в нас діалог починає... Ні, в нас е, починається діалог з одного, а закінчується зовсім іншим.
Я хочу знати причину своєї зупинки.
Я вже пояснив вам. Якщо ви щось вважаєте мої дії незаконними, будь ласка, звертайтеся від, в відповідальні органи.
Незаконні. Незаконні дії.
Так, ще раз покажіть мені ваше службове посвідчення, бо я не запам'ятав, як у вас.
А ви свої документи покажете?
Ну, це буде належить.
Від кого залежить?
Фамілія, ім'я, отчество.
Ну
Ну, від
По якій...
дивіться, ну ви адміністративні от скільки вам років?
правомірності ваших дій.
Якого ви року народження? Ну ви можете сказати, якого ви року народження?
сімдесят першого.
сімдесят першого.
Так.
Ну ви не можете одразу показати документи і поїхати собі далі.
Ну, я хочу спитатися, чому е, Юскевич Владимир,
А чому? Читай.
Владислав,
а, Владислав Валерійович,
Так, Фіченко, яке?
е, до першого одинадцятого двадцять шостого року. Так. Ну, це ж опять додаток до жетону.
це ваша суб'єктивна думка.
Не суб'єктивна, не суб'єктивна
Я собі посвідчення не видавав.
Я вже
Звертайтеся в
думка.
знаю свої, я вже знаю свої права.
Міністерство внутрішніх справ України. Так, а обов'язки свої знаєте?
Так. І обов'язки я знаю. десять років я судився, так що я знаю сам себе адвокат.
О, бачите. А з ким судили? Ну, погано ви трішечки знаєте.
Ну,
Як мінімум, закон України про національну поліцію. Якщо ви там кажете тридцять п'ята, тридцять друга, пішоходи, не пішоходи.
так.
В тридцять другій не прописано, пішоход не пішоход.
Так.
В тридцять другій чітко ясно і визначено.
Причина зупинки.
Що в тридцять другій визначено?
Ви
Так ви
Поліцейський має право вимагати.
поліцейські?
зупинили мене на основанні тридцять п'ятої статті, правильно?
Правильно. Причина для зупинки була законна?
Ну, а ви зараз уже сюди
Яка причина?
Законна.
шлете тридцять вторую.
Яка причина зупинки була?
Згідно тридцять п'ятої статті, пункту третього, транспортний засіб зупинений на законних підставах. Згідно
На яких?
Яких?
тридцять п'ятої статті, пункту третього.
Яка причина?
Перевірка документів?
Яка причина? Ми повинні були нарушити.
Ну, я тут бачу, ну.
Яка причина?
Ну, на законній підставі. Перевірка документів і військово-облікових документів.
тридцять п'ята стаття. Зупинка транспортного засобу. Пункт третій.
На які? Да, яка причина?
Давайте будемо разом з вами вчитися.
А, давайте.
Яка причина?
Дуже, ви ж дуже освітній юрист, щось я не бачу цього.
Так, я тут теж вважаю, що ви, якщо б дуже добре виконували свої обов'язки, то
О, знаєте, мені завжди подобається, коли ви сидите і розказуєте про мої обов'язки. Ви краще за свої обов'язки подумайте, а то ви тільки знаєте свої права.
я свої обов'язки знаю. Я свої обов'язки знаю і права теж знаю.
Да. Зупинка транспортного засобу. Поліцейський може зупиняти транспортні засоби у разі. Давайте, з самого початку, правильно?
У разі. Да, у разі якої? Які?
Поїхали. Якщо водій порушив правила дорожнього руху, якщо є очевидні ознаки, ви будете перебивати?
Ми порушили правило?
Будемо стояти до завтра з вами, якщо будете перебивати.
Пункт сьомий. Якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху, про що я вам повідомив, що відповідно до рішення начальника Фастівського районного управління поліції від двадцять четвертого нуль третього двадцять п'ятого року є розрахунок особового складу Фастівського районного управління поліції, який задіяний на проведення пошукових дій на території Боярської Т Г Фастівського району Київської області.
Начальника.
А саме, з метою проведення профілактичних заходів, спрямованих на виявлення, затримання та е, на виявлення затримання диверсійно-розвідувальних груп на території Боярської Т Г Фастівського району Київської області, а також виявлення осіб, які ухиляються від мобілізації. Залучити відповідних сотрудників до даного розрахунку, до даних профілактичних заходів, які я включу.
Це ваш начальник захотів, щоб таке було.
Це зупинка транспортного засобу. Що?
Це ваш начальник придумав таке, да? А по закону.
Що?
Сиди, сиди.
По закону все. Переходимо, згідно з тридцять п'ятою розібралися. Машину зупинили, ну я не знаю, ви вважаєте, що ви хочете вважати. Машину зупинили.
С целью выявления принадлежности Д Р Г.
Порушень, да.
Покажите мне, что я нахожусь в розыске и моя машина соответствует какой-то ориентировке.
А як можна щось вам показати, якщо ви не один, не один документ свій не показуєте?
А да що вам документ? Ви, пок- ви покажіть, ви ж на, на основании чого
Так вы меня остановили на основании чего? Просто проверять проверки документов?
Все, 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 все бездійно.
зупинили?
Гарного вам дня, ну ви з вами спілкуватися, це просто без толку.
Поїхали. Скотина. Уже другого зупинили, да?
Да пошел нафиг.
Уже другого остановили, да?
Я ж тебе говорю, я не собираюсь никому ничего показывать.
Кого-то там другого остановили, да?
Он